Цю рослину все більше використовують у садівництві. Вона називається гібіскус, гібіскус сирійський або ружа сирійська. Але що цікаво, що ця рослина є із родини мальвових. Українці її віддавна вирощують, але мало використовують як лікарську рослину, а в інших державах вона є дуже популярна як лікарська рослина і як рослина, з якої п'ють чаї. Якщо взяти до уваги Африку, то у цій державі гібіскусом лікують ракові захворювання. Якщо взяти до уваги Іран, то в цій державі гібіскусом лікують тиск підвищений. А якщо взяти інші держави, то вона дуже помічна є від простудних захворювань і інших. Тому раджу, хто має можливість, посадити собі цю рослину, цей кущ із родини мальвових у себе на подвір'ю. Будете мати і чай, і гарні квіти, вона добрий медонос, тут бджоли завжди є, рояться. Бажаю вам успіху, підписуйтесь на мій канал. Дякую, що дивитесь.